З моменту першого щеплення минув місяць, розповідає черкасець Віктор Дудін. Сьогодні прийшов по другу дозу і заодно дізнатися, як отримати документ про повну імунізацію.
Я не знаю, як вона буде: карта, паспорт чи просто довідка, що я вакцинований. І мені менше проблем буде. А також е, вільний доступ буде і е, поїздки кудись за кордон, там е, відпочинок, екскурсія, та що завгодно.
Дата, назва, партія вакцини та особиста інформація про людину – такі дані медики вносять спочатку до журналу, а потім єдиної електронної системи, каже старша медсестра Надія Котенко. Далі справа за сімейними лікарями.
І через три дні вже приходить до сімейного лікаря, і в комп'ютері в загальній системі сімейний лікар видає справочку про щеплення двома дозами.
Такий вигляд показує сімейна лікарка Марія Батуріна, має міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Отримати його можна у її колег, з якими укладена декларація.
Вказується, яка саме вакцина була, коли, хто лікар, ну в даному випадку це я була, і е, хто виробник. Тобто сертифікат видається на один рік.
Сама процедура, каже, займає менше п'яти хвилин.
Головне, щоб працював інтернет. Ну і була електроенергія.
За два тижні встигла видати з десяток таких документів, додала медик. Каже, зразок сертифікату не залежить від типу вакцини. А чи підходить введений препарат для перетину кордону, треба з'ясовувати індивідуально.
У нас є хлопчик, який їде в Америку за кордон навчатися. Вони вимагають або Модерна, або Pfizer, або Johnson енд Johnson. Тобто AstraZeneca, яка є в нашому закладі, не підходить. Є, наприклад, країни, які не бажають CoronaVac.
Разом із колективом вакцинуватися сьогодні прийшли містяни Олена та Віталій. Кажуть, для них важливіше не документ, а імунітет.
Якийсь сертифікат ми не плануємо отримувати, просто ми прийшли сюди вакцинуватися для того, щоб забезпечити, якби захистити лишній раз свою сім'ю, свою родину, своїх близьких, колег.
Я нікуди не виїжджаю, та особо воно мені не потрібно.
Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.